Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні про наступне говоримо. Неприйнятні пропозиції від Дональда Трампа щодо врегулювання, як вони це кажуть, російсько-українського конфлікту. А також, окрім цього, результати так званого великоднього перемир'я від Москви. Що це взагалі було і що насправді відбувалося на лінії фронту? Про це і не тільки поговоримо сьогодні із нашим гостем. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Владислав Селезньов, військовий журналіст, а також екс-спікер Генерального штабу ЗСУ в 2014-2017 роках. Добрий день.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, стало відомо з матеріалів Wall Street Journal, що Білий дім запропонував Україні угоду, яка просто не налазить на голову. Мовляв, давайте припинимо війну, і ви віддасте Росії повністю Крим, відмовитеся повністю і остаточно від вступу в НАТО, і також ще над Запорізькою атомною станцією буде якийсь спільний нейтральний контроль. Що це взагалі таке? Ну, очевидно же, що ми ніколи на це не погодимося.
Ну, якщо коротко, це маячня, ну буквально по пунктах, по декілька позицій по кожній з цих пропозицій. Перше, відмова від вступу до НАТО, це значить зміни в Конституцію України, основний закон нашої країни. Чи реально зараз під час дії військового стану, навіть маючи 300 голосів народних обранців, внести зміни до нашої Конституції? Ні, нереально. Тобто це питання знімається з порядку денного як нереалізуємо. Що стосується створення буферної зони навколо Запорізької АЕС, це така собі абсолютно нереалізована історія, бо з одного боку ми чуємо заяви уряду США, ну, знову ж таки, ці заяви нібито лунають через певні засоби масової інформації, хоча які є безумовно авторитетними, але тим не менш, це заяви представників медіа, а не безпосередньо там Дональда Трампа чи когось з його оточення. Отже, якщо США усіляко дистанціюються від російсько-української війни і точно не прагнуть заводити свої війська на території, зокрема Енергодара, саме там знаходиться Запорізька АЕС, то і не варто розглядати такий формат розвитку ситуації. Ба більше, відповідно до планів Путіна та його посіпак, вся територія Запорізької області має бути суверенною територією Російської Федерації, за яких умов там зможуть з'явитися американські солдати, щоб контролювати діяльність Запорізької АЕС. Не реалізуємо. Що ж стосується інших варіантів, які були викладені в західних медіа, мовляв, поступки України щодо тих територій, які нині знаходяться під ворожою окупацією, це так само нереально. Будь-хто з українських політиків, який має певну таку притомність, ніколи не зголоситься на такий формат в досягнення угоди. Вочевидь, що українська армія втратила надзвичайно багато своїх воїнів. Ми фактично 11-й рік поспіль знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Щоб що? Щоб йти на такі дивні поступки лише тому, що того прагне Путін? Ні, того ніколи не буде. Звісно, що цілком ймовірно, що за допомогою таких собі публікацій в західних медіа міряється, ну, градус чи рівень сприйняття не лише українською спільнотою, а й світовою спільнотою тих чи інших варіантів припинення вогню. Хоча я певен в тому, що допоки одна зі сторін російсько-українського протистояння не буде повністю виснажена і втрата можливості вести активні бойові дії, до того моменту ви навіть виходите на міркування, коли може статися перемовний трек, мабуть, що не варто.
Ще одна така абсолютно проросійська заява пролунала буквально от нещодавно. Це те, що Білий дім офіційно вітає так зване перемир'я Великоднє, яке запропонував Путін. Тут перемир'я, звісно, треба брати в лапки, тому що, як повідомляє президент України Володимир Зеленський, лише до 20:00 вчорашнього дня було більш ніж 2000 разів зафіксовано, коли росіяни порушували оце своє раптове і абсолютно ніяк не задокументоване нормально перемир'я. Те, що Білий дім все-таки купився на оцю, ну, я не знаю, як це навіть назвати, окрім як провокацію від Росії з цим псевдоперемир'ям, чи говорить нам це про те, що вони вже остаточно обрали свою сторону і США вже можна більше не називати нашим союзником?
<laughs> Чудове насправді питання. З одного боку, я розумію, що американці намагаються бути рівно віддаленими від обох сторін російсько-українського протистояння, але надто красномовні заяви Дональда Фредовича Трампа та його помічників, членів його уряду щодо підтримки чи не підтримки тих чи інших рішень. Насправді, те саме великоднє недоперемир'я, воно ж спрацювало в негативний бік за фактом, бо багато речей були абсолютно очевидними. Ми вкотре переконалися в тому, що путінському слову не варто довіряти, бо кремлівський диктатор тільки но відкриває рота, відразу починає брехати. Так само росіяни, дещо менше зазнали втрат, але тим не менш, намагаючись прикривати тим самим великоднім недоперемир'ям, вони продовжували атакувати наші рубежі та позиції та зазнавали втрат в живій силі, в техніці, в озброєнні. І це така собі стала історія, яка, якщо і змінюється від таких буденних справ, відрізняється, то незначно. Ну, до прикладу, позавчора ми вперше зафіксували зниження рівня ворожих втрат до позначки, яка востаннє була в липні 23-го року. Я маю на увазі позначки менше, ніж 1000 вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Якщо позавчора йшлося про 960, здається, вбитих та покалічених росіян, то минулої доби 670. Так, це значно менше, ніж зазвичай, але знову ж таки, зараз знов активізувалися ворожі бойові дії на різних ділянках фронту, а отже, рівень ворожих втрат буде зростати. Ба більше, з неприємно тут варто згадати про те, що ворог, користуючись тим самим недоперемир'ям, мав змогу посилити свої бойові порядки, штурмові загони, провести ротації, вивести поранених, частково відновити інженерні фортифікації та споруди, ну, відповідно, доставити на поле бою всі ті речі, які край важливі росіянам для здійснення атак. І, в принципі, те, що зараз ворог знов перейшов в наступ на різні ділянки фронту, будучи на поготові, це очевидно. Я буквально очікуючи на розмову з вами, дивився деякі російські пабліки, вони там буквально волають, що на багатьох ділянках фронту, зокрема на Донеччині, ворог активно атакує, подекуди має тактичні успіхи. Знову ж таки, про ці тактичні успіхи розповідають росіяни, що воно там насправді, думаю, ми дізнаємось дещо пізніше від наших моніторингових проєктів, зокрема від Deep State. А допоки що ми маємо розуміти, домовлятись з Путіним, не маючи ефективного механізму моніторингу дотримання перемир'я, нераціонально. Україна має в сучасній історії неабиякий досвід укладання мирних угод з Російською Федерацією. Їх щонайменше було 25 в проміжок часу між 2014 та 2022 роком, ще в рамках антитерористичної операції, а згодом операції Об'єднаних сил. Ніколи ті угоди не працювали більш ніж добу. Зазвичай за декілька годин, а й подекуди і інколи за декілька хвилин ворог вчиняв порушення тих угод, продовжував вести активні атакувальні дії, щоб завдавати нам чим більше втрат. Тобто, фактично, ми можемо абсолютно раціонально оцінювати це саме великоднє недоперемир'я як таку собі військову хитрість, яку зорганізував Володимир Путін. Українська сторона була змушена певною мірою дзеркально відповідати на це рішення, але я не є прихильником саме такого формату пошуку компромісу, бо вочевидь, що маючи змогу лише дзеркально відповідати, ми втрачали подекуди ініціативу на полі бою. Бо коли командир на місці має змогу оцінювати більш раціонально і дії ворога, і відповідно оцінювати власні можливості щодо відбиття ворожих атак, то це більш ефективний, більш прагматичний підхід до організації ведення бойових дій. Якщо ж командири буквально змушені оглядатись на певні політичні рішення, то це точно не працює. Або ці політичні рішення мають настільки повинні мати залізобетонне підґрунтя та контроль з боку третіх сторін, щоб насправді військові були в тому числі переконані в тому, що це перемир'я насправді буде працювати, і контроль за його дотриманням всіх сторін учасниць конфлікту буде дотримуватись безумовно.
Пане Владиславе, якщо вже зайшла мова про ситуацію на фронті, то чи можемо зараз пройтися такою, ну, буквально от по пунктах, що зараз там відбувається, бо особливо на тлі новин, що на фоні цього так званого перемир'я, наприклад, під Торецьком росіяни влаштували засідку та, на жаль, є загиблі з нашого боку. Це така абсолютно поза всіми законами ведення бойових дій відбулася така ситуація, про це повідомив президент Володимир Зеленський. А що ще відбувається взагалі зараз на лінії фронту, на яких напрямках особливо зараз важко?
Бої відбуваються фактично на усіх ділянках фронту, навіть там, де нібито ці бойові дії медійно не підсвічені, тим не менш ворог намагається шукати слабкі місця в наших оборонних рубежах та позиціях. Вочевидь, що ключові зусилля ворог нині зосереджує на території нашої Донеччини, намагається атакувати в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації, намагається вести активні наступальні дії в районі Час Яра і Торецька, атакує наших захисників на Лиманському напрямку. Тобто фактично ворог продовжує чи намагається продовжувати формувати три ударних плацдарми для того, щоб вже в рамках наступальної кампанії літа 25-го року мати перевагу. Перевагу для того, щоб атакувати ту саму величезну міську агломерацію, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Чому саме ці населені пункти? Тому що це найбільша міська агломерація, яка знаходиться під контролем українського уряду, а путінська армія, незважаючи на те, що колись вони мріяли Київ за 3 доби, а вся територія України за 3 тижні, вони і досі топчуться на місці і не мають поки що змоги навіть наблизитись до цієї великої міської агломерації, що знаходиться під контролем українського уряду на Донеччині. І, відповідно, ворог готовий докладати максимум зусиль, щоб це, ну, бодай частину того плану зреалізувати. Звісно, що не варто залишати поза увагою динаміку на полі бою, яка нині відбувається в районі. Я перепрошую. Так. Так, я перепрошую. Отже, безумовно, ми не можемо залишати за лаштунками ситуацію, яка нині розвивається на півдні Запорізької області. Зараз є чимало свідчень про те, що ворог починає перекидати частину своїх засобів та ресурсів, які донедавна знаходились на території Курської області Російської Федерації, в першу чергу повітряно-десантні підрозділи саме на південь Запорізької області. Цілком ймовірно, що Путін буде намагатися силою зброї взяти під контроль, ну, чим більше території нашої Запорізької області. Це саме в контексті того, чи готовий Путін буде йти на поступки щодо там передачі контролю над Запорізькою АЕС уряду в США. Ні, безумовно, ні. Адже Путін намагається силою своєї артилерії, авіації, силою живої сили, особового складу досягти певних територіальних здобутків там. Ну і, звісно, Північ Херсонщини, наша Сумщина, в першу чергу прикордоння, наша Чернігівщина прикордоння, так само можуть бути зоною потенціальної ескалації. Чому? Тому що Путін чітко поставив задачі своєму генеральному штабу щодо створення так званої буферної чи то санітарної зони там, а відповідно ворог буде намагатися бодай частково цю задачу вирішити. Тому говорити про якісь перспективи стагнації на полі бою, про якесь затишшя, яке може бути досягнуте в рамках перемовних треків, в рамках намагань американського уряду владнати цю ситуацію, мабуть, що не варто. Не працює ця опція. Путін відчуває свою міць, свою силу, свої спроможності, а отже буде намагатись трансформувати свої ресурси та спроможності в якісь там територіальні здобутки.
Друзі, а напишіть у коментарях, як ви та ваші близькі відчули оце так зване великоднє перемир'я від Путіна, бо дуже для багатьох воно, на жаль, відгукнулося вибухами та повітряними тривогами. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Пане Владиславе, також хотілося б запитати вас про озброєння як і у нас, так і у ворогів. Наприклад, повідомляється, що Росія отримала перші ракетні системи залпового вогню з КНДР, які є аналогом урагану. І планується поставка 200 таких одиниць озброєння. Наскільки взагалі це потужна поставка з боку КНДР та що наразі відомо про потуги такої техніки з Північної Кореї?
Іронія російсько-української війни полягає в тому, що зараз путінські посіпаки змушені буквально нишпорити по країнах, по всіх країнах світу, шукаючи додаткові зразки озброєння, військової техніки, а також боєприпасів до того озброєння. Хоча в спадок від Радянського Союзу Російській Федерації досталося чимало тієї бронетехніки, а також артилерійських боєприпасів, так само, як і артилерійських систем. Але абсолютно нераціональне використання всіх цих ресурсів призвело до того, що Путін буквально змушений йти на уклін до диктатора з Північної Кореї Іна для того, щоб отримувати від нього відповідні матеріально-технічні засоби. Ця колаборація існує, вона працює, причому наслідки цієї колаборації є не лише загрозливими для нас, наслідки цієї колаборації загрозливі для Далекого Сходу. Адже не є новиною, що Північна Корея постійно погрожує своїй країні-сусідці Південній Кореї, там є ще поруч Японія, яка так само знаходиться в зоні ризику, а отже, виключати, зокрема, ескалацію ситуації там, на Далекому Сході, через абсолютно непрагматичні і зухвалі дії північно-корейського диктатора я би не ризикнув. Тим більше, що передаючи Москві відповідне озброєння та боєприпаси, взамін отримує не лише якісь там фінансові статки, а й певні технології, які можуть, ну, значно посилити бойовий потенціал цієї північно-корейської країни, яка, відповідно, буде загрожувати своїм сусідам по території. Що ми маємо розуміти? Зараз використання різних далекобійних систем, воно створює певну перевагу на полі бою, бо ми розуміємо, що прозорість поля бою сягає відстані до 20 кілометрів в бік ворожої території. Відповідно, ми своїми розвідувальними дронами бачимо на такій відстані, та й ворог так само бачить усі наші переміщення. А відповідно, активне застосування далекобійної високоточної артилерійської зброї, воно може давати певні зиски стороні, яка їх використовує. А за таких умов передача великої кількості не лише артилерійських систем такого типу, а й ракет чи снарядів до них створює певні проблеми для нас. Як далі буде розвиватися ситуація? Ну, по-перше, я абсолютно не вірю в спроможність світової спільноти зупинити таку колаборацію. Часто густо ми стикаємося з тим, що всі ключові безпекові інституції нашої планети щоразу демонструють свою абсолютну імпотентність та неспроможність якось повпливати на країни, які є за визначенням країнами-агресорками. Це стосується не лише Російської Федерації, це стосується Північної Кореї, а також Ісламської Республіки Іран, ще ряд інших країн можна віднести до того списку, тому не варто тішити себе ілюзіями. Лише силою зброї ми спроможні зупинити усі ворожі зазіхання на нашу землю. А для того нам потрібні ресурси, в тому числі ті ресурси, які ми отримуємо в рамках колаборації з нашими американськими друзями та партнерами. Тут ситуація не є простою. Трамп постійно декларує, що він жодної копійчини не передасть для посилення бойового потенціалу українського війська, і, в принципі, цього він свого слова дотримується. Те, що ми нині отримуємо від американців, це ті контракти, які були укладені ще за каденції попереднього президента Джо Байдена. Нині Трамп нічого для нас не передає. І це серйозний виклик, бо самотужки, а також за підтримки європейських друзів та партнерів, нам витягнути повне ресурсне забезпечення українського війська буде край важко. Але тим не менш, реальність такова, що ми маємо використовувати усі наявні ресурси і використовувати їх максимально раціонально, щоб не дозволити ворогу мати перевагу на полі бою.
До речі, щодо того, що Росія дійсно шукає вже просто будь-що, чим можна стріляти, зафіксовано повернення, скажімо так, вперше за півтора роки. Перший же день після цього так званого великоднього перемир'я Росія ударила по Україні ракетами «Онікс», які взагалі-то є протикорабельними. Їх в останній раз використовували аж півтора роки тому, в 23-му році, під час цього великого ракетного терору, коли щодня обстрілювали буквально. Те, що вони зараз повернулися до знову таких слабко пристосованих ракет саме для таких цілей. Це я правильно розумію, що це свідчить про те, що у них закінчуються інші більш пристосовані види озброєння?
Я поясню, що відбувається. Росіяни мають досить такі масштабні запаси ракетного озброєння для того, щоб вчиняти той самий ракетний терор. Діють вони абсолютно раціонально. Те, що у них з ракетної техніки не напоготові, те вони і використовують. Звісно, що ворог добре розуміє на тому, що потужності систем протиповітряної та протиракетної оборони України досить масштабні. А відповідно, зазвичай крилаті ракети, які рушають до визначених цілей на території України певними траєкторіями, шансів у них вцілити та поцілити саме туди, куди їх спрямовує російський окупант, небагато. А отже, ворог намагається використовувати ракети, які рушають до цілі за балістичною або за квазібалістичною траєкторією. Саме тому ворог робить ставки на «Іскандери», на наземні протикорабельні комплекси типу Онікс, Чвал, Бастіон, ну і, звісно, на розпіарені російською пропагандою ракети типу «Кинжал». Бо технічної можливості нищити саме такий тип ракетного озброєння у нас вкрай мало. Систем протиповітряної оборони нам бракує. Росіяни постійно здійснюють апгрейд тих самих балістичних ракет типу «Іскандер-М» до такого рівня, щоб навіть нашим патріотам було вкрай складно їх збивати. Ну і до того ж існує певна колаборація між Пхеньяном та Москвою щодо передачі балістичних ракет. Тут, звісно, йдеться про КН-23 від північнокорейських виробників, але вони так само нам створюють чимало проблем через те, що у ворога їх трохи є, і ці ракети часто густо для нас є причиною руйнувань, травмувань та вбивств. Причому за абсолютно нераціональним з військової точки зору збігом обставин, а можливо це свідомо росіянами робиться, в першу чергу від прильоту російської балістики страждають навіть не військові об'єкти на території нашої країни, чи там об'єкти військової інфраструктури, оборонно-промислового комплексу, ні. В першу чергу страждає цивільне населення нашої країни, яке жодного відношення до українських сил оборони не має. Бо для Путіна та його оточення абсолютно байдуже на так звані супутні втрати. Скільки цивільного населення, дітей, літніх людей, жінок загине внаслідок таких ракетних атак, Путіну байдуже. Прикладів тому тьма. Харків, Кривий Ріг, Суми, до того Полтава, Херсон, всі ці незламні міста є прямими свідками такої зухвалої і абсолютно злочинної поведінки російської армії, яку спонукає Володимир Путін для вчинення таких дій.
А тим часом європейські чиновники, за повідомленням The Washington Post, все більше схиляються до переходу до так званої данської моделі. Тобто замість того, щоб напряму постачати нам озброєння, більше вкладатися безпосередньо у виробництво зброї безпосередньо в Україні. Мені відомо, що, ну, це відкриті джерела, що 63% недозавантажені наші підприємства саме з виробництва дронів аж на 63%, тобто на більш ніж, ну, по суті, дві третини майже, так? І якщо брати от саме таку модель, наскільки це перспективно та що окрім дронів ще в теорії ми можемо виробляти?
Війна є найліпший, найдієвіший, найефективніший екзамінатор, яка безпосередньо на полі бою перевіряє надійність, ефективність, раціональність використання тих чи інших зразків озброєння, військової техніки, устаткування, обладнання для того, щоб визначати та виявляти найбільш краще пристосоване до ведення в сучасних умовах бойових дій того самого устаткування, обладнання чи озброєння. За таких умов ми, маючи такий безцінний, насправді унікальний досвід, маємо змогу створювати колаборацію. Чи завжди наші європейські чи американські партнери готові йти на цю колаборацію? Ні. Бо є певні ризики, пов'язані з масштабуванням бойових дій, перенесенням цих бойових дій на інші території нашої країни, зокрема на ті, де будуть перебувати елементи тих самих промислових ланцюжків, які дотичні до виготовлення того чи іншого устаткування та обладнання. Часто густо нам просто банально не вистачає грошей, про це говорить чимало вищих військових та політичних посадових осіб нашої країни. Фінансування є рушійною силою для реалізації тих чи інших треків, пов'язаних з посиленням наших ресурсних можливостей. Але іншого шляху немає, треба і далі шукати варіанти та можливості створювати колаборації з нашими партнерами для того, щоб ми мали змогу в більшій частині забезпечувати усі поточні потреби українського війська. Чому? Тому що бачимо, наскільки часто густо мінлива є позиція наших західних партнерів. За каденції Джо Байдена ми мали змогу, пусть не в повному обсязі, але тим не менш отримувати відповідні матеріально-технічні транші військово-технічної допомоги. Зараз, за каденції Трампа, з цим у нас справа набагато більш погані. Тому орієнтація на розвиток власного оборонно-промислового комплексу, мені здається, найбільш є раціональним та прийнятним для нас, ніж сподіватися на те, що хтось з добрих друзів, чи то з океану, чи то з європейських країн буде нам допомагати. Справу вирішують ресурси. Для того, щоб нам тих ресурсів не бракувало, ми маємо шукати будь-які варіанти та можливості щодо масштабування виготовлення тих самих ресурсів.
Пане Владе, і наостанок хотілося б запитати вас про новинку британського озброєння. От повідомляють, що вони випробували так званий Rapid Destroyer. Це мікрохвильова зброя, яка спалює дрони в повітрі. До цього, я пам'ятаю, ще були новини про те, що вони першу лазерну установку випробували, і поки що взагалі скидається, що Британія єдина поки що країна, яка усвідомлює, що війна вже не ведеться переважно суто піхотою або суто артилерією, а все більше переходить на таку дронову спеціалізацію, скажімо так, і усвідомлюють саме небезпеку дронів. Те, що Європа от переналаштовується, починаючи з Британії, це може якось зупинити подальші потуги Росії якось проявляти свою агресію саме до Заходу?
Справа в тому, що дослідження сучасних зразків ураження відбувається не лише на теренах Великої Британії. До прикладу, лазерну зброю вивчають та випробовують на теренах Сполучених Штатів Америки, в Китайській Народній Республіці. Непогані результати мають наші дроноводи і фахівці, відповідно, сектору галузі оборонно-промислового комплексу нашої країни. Тобто Російська Федерація так само має певні напрацювання. Я думаю, що зараз всі ці процеси досить серйозній динаміці у них відбуваються. Я до чого веду? Війна четверте покоління передбачає все більше і більше використання дронових систем, автоматизованих систем, систем, які використовують більш дешеві фактори для того, щоб вражати противника. Той кейс, за який ви згадали щодо зброї, яка використовує для ураження об'єктів мікрохвилі, це один з варіантів, причому достатньо перспективних варіантів щодо протидії, зокрема, ворожим дронам. Чи стане це в осяжній перспективі і від дослідницьких зразків ми побачимо вже цілі бойові підрозділи, які забезпечені таким типом устаткування, лише час нас розсудить. Але я розумію так само, що не існує у світі вундерваффе, тобто зброї, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою. Лише комплексне поєднання різних типів ураження, різних типів захисту, різних типів планування та оцінки обстановки, відповідно забезпечення дій сил та засобів допоможе стороні конфлікту мати успіх на полі бою. Про це свого часу говорив генерал Залужний, і, в принципі, нічого нового в цій царині додати нема. Ми маємо розуміти, що наявність ресурсів, їх гармонійне та синхронізоване застосування допоможе нам створити технологічну перевагу на полі бою, яка цілком ймовірно в перспективі може бути трансформована в загальну перемогу на полі бою. Але, знову ж таки, щоб це сталося, нам потрібні ресурси.
Що ж, будемо слідкувати за цим великим процесом та обов'язково ще поговоримо, як тільки з'являться нові якісь новини та оновлення. Друзі, дякую щиро, що були сьогодні з нами. На прямому зв'язку, я нагадаю, сьогодні був спікер пан Владислав Селезньов, військовий журналіст, а також спікер Генерального штабу ЗСУ у 2014-2017 роках. Дякую вам щиро.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте про весь цей великий технологічний процес, який вже іде.